Давай, давай, давай. Є карп. Чуть не вкрав мені спінінга. Так. Якщо я...
Це карп.
Це ж карп, я ж не кажу, що це товстолоб.
Сазан. Сазан.
Два сімсот. Тільки що його зважив. Отакий красавчик. Клас. Два сімсот. Всім привіт, я знову на Царському озері. Хочу половити коропа. Якщо з коропом буде напряжно, попробуємо товстолоба. Поки закидаємося, я вже закормив дві точки, горохом закинув. На насадку брав горошину і вафтерс, тігровий горіх. Закину ще. Оснастка в мене безопасна кліпса, груз сімдесят сім грам, крючок з волосом. Ось такий вафтерс. Тігровий горіх п'ять на вісім бочоночком. Минулу рибалку на нього клювало.
Підкормлю ще одну точку. Думав закинути на товстолоба, но ще ранко. Хай постоїть на коропа. Думав закинути на товстолоба, но ще рановато, закину на пару часов на коропа. Одну оснастку поставимо скользящий груз.
Є карпік. Зійшов. Був паровоз, карпіка і зійшов. Я тільки надумав кинути на товстолоба. Половина дванадцятого на коропа покльовок не було. І тут паровозик. Паровозив непогано. Я його підсік, він був і зійшов. Крючок вроді нормальний. Ну вже хоч покльовка була. А то я думав, що не буде сьогодні покльовок на коропа. Рішив товстолоба закинути. Два на карпа залишу, а два закину на товстолоба. Хоча паровозик був. Жалко, звісно. Одна покльовочка, хоч би побачили, що таке. Який він. Трошки щось там дергався. Я закинув далеко. Но зразу зійшов. Вітер щось крутить, то справа, то слева. Не знаю, де камеру поставити. Взяв хлопців за броди, а то проти вітру тяжко кидати. Хочу подальше на товстолоба закинути. Я надумав і порив вітер.
Ще один на товстолоба закинув. На коропа хватить два. Вторая попытка.
Чи подальше.
Це по феншую, правильно? Є товстолоб. Ну малий. Но головне, що клюнув. Заш ти. Такий десь півтора кілограма, мабуть.
Знов, знов є покльовка товстолоба, поплавка не бачу. Знов була, но нема. Поплавок потонув, но я зразу його не побачив, я тут в телефоні рився. А він виплюнув. Який він був, навіть не знаю. Нічого, головне, що клює. Сидів в телефоні. Потонув поплавок, дивлюсь, нема, він до берега пішов. Дивіться, весь в слизі, виплюнув. Був, мабуть, не малий. Це вже карп клює. Це малий.
Це малий карп. Вова! Бери подсак свій йди. Хоч малий, але... Але такий до двушки, то то в мене був, мабуть, більший. Це фрикціоном я його попускаю.
Де ти, де ти?
Зараз, зараз я буду підтягувати. Ось це.
Є, хорош.
Якщо я...
Шикарно.
Це ж карп, я ж не кажу, що це товстолоб.
Два.
Оцього, а то, то в мене був більший, значить.
А, позаняла.
Це, це ж трошка.
Да? Ну десь так.
Ну, не.
Коло трьошки. Ну два є гарантії.
Ні, більше, два з половиною, мабуть. Дивіться, я думав, він маленький, а він який красавець. Десь два з половиною кілограма. Зараз будемо важити, бо спор. Ну, спор. два сімсот. Тільки що його зважив. Отакий красавчик. Клас. два сімсот. Вже пішло веселіше. Товстолоба я прозівав. Навірно, був немалий. Виплюнув.
В обід начався кльов. Що товстолоб клює, що карп. Одну я підсік коропа, але він зійшов, но був похлеще цього. Дьоргався сильніше. Я думав, двошка, трьошка, то це вон два сімсот. То цей легко йшов катушкою. Значить, то було щось получше. Паровозив лучше. Так, буду закидати. О, бачу, бачу, бачу! О! Є, ну він же ж невеликий.
Ну, а що ви хочете? Скільки кілошник? Зразу.
Ну невеликий. Ну є.
Є. Кілошник полтора. Такий.
Не всі, є вісьмерка.
Не всі є, да?
Є десятка.
А всі, що, ті, що не всі, це все мої.
Бодай я його
Ні, ні, він вже йде по все.
Ні, ми зараз його може ще відтягнемо.
Ні, все, все, хай йде так.
Ну да.
Водички, ну то прийдеться тобі водички.
Хай я зараз достану. Не, сюди.
Стій, стій! Я зараз його візьму, стій, стій, стій.
Да, полтора.
Полторашка, якщо полторашка.
<laughs> Тут грам вісімсот.
Не, ну трошки меньше. Кило, да, кило двести.
Ні, це малий, це отравити.
Кило двести.
Отакий товстолобік клюнув, випущу малий.
Він не дуже хоче тікати ще, диви.
Давай, давай, пол. Є карп. Чуть не вкрав мені спінінга. Дід! Дід, будете мені допомагати.
Слава Богу, хоч би його, хоч би його взяти.
Так, треба, мабуть, мені йти в воду самому. Ви туди, я сам піду в воду.
А?
Навірно. А може ми сюди його виведемо? Він щось вверх.
Товстолоб, да?
Ні.
Ні? Кар.
Карпік, карпік.
А, це, а, ой.
Зараз, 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 зараз.
Я чекай, я зараз, я капці скину.
Що? О, зійшов.
Та ти що?
Я. Ну, не ругайтеся. Зійшов та й зійшов.
А що, камеру тут?
<laughs> Да, непоганий карпік був.
А? Непоганий.
Зійшов. Крутився, крутився. Може, треба було зразу воду сюди дати.
Ну.
Непоганий був.
Видно, що непоганий був. Зараз по тому по оділі ще вигнулося то. Міша, він ще буде в тебе сьогодні.
Буде, буде, не волнуйтеся, це не перший і не останній.
Ні, сьогодні я маю в виду.
Клюнув карп на маленьке удилище на вафтерса. І десь такий в районі двушки. І зійшов біля самого берега. Так впирався, може ще й більший, але я його не бачив. З води він не вийшов, але впирався добре. Під вечір почав покльовувати. В діда клюнув, я пішов йому поміг, там півтора кілограма карпій. У мене був побільший. Він завів зразу в корчі, я звідти його трошки витягував. Треба було в воду зайти. Я думав, його кілограма півтора, але він оказався більшим. Можливо, і три кілограма. Буду завершувати я рибалку сьогоднішню. Підведемо підсумок рибалки. До обіду до дванадцяти годин покльовок не було зовсім. З дванадцяти до часу зразу чотири покльовки. Дві на коропа і дві на товстолоба. Товстолобик такий півтора кілограма, Карп був, ну і він в мене зійшов, ну такий приличненький, десь до п'яти кіл, думаю. От. Потім була покльовка, то карп був два сімсот я взяв. І товстолоб ще була одна покльовочка. Ну він втопив поплавка, я не бачив, говорив там, а я в телефоні сидів, не по телефоні говорив, а сидів в інтернеті. От. Потім почав виматувати його, і так і поплавок не спив, не сплив під берегом, вже домотав, то його не було. А поводок весь був в слизі, виплюнув. І ще під вечір в мене була покльовочка. Неожиданно так клюнув, я закинув. Тут в мене є такий телескоп два сімдесят длиною. Кинув, думаю, може під берегом там метрів двадцять максимум. Поставив е, в афтерси тігровий горіх. І клюнув карп. Я його дотягнув до берега, він зійшов. Кілограма три був. Ну, я не міг його підняти, щоб він показався. Ну такий в районі трьох кіл був точно. От. За ним треба було в воду заходити. А я не думав, що під берегом може клюнути таке. На карасьовій оснастки, там пружина і маленькі крючки. Зійшов під самим берегом, і це вже ввечері. Отака в мене рибалка вийшла. Багато покльовок я прозівав. Якби не прозівав, не сходи, то були б гарні коропи. Ну так, один є, хватить. До побачення.